Вітаємо всіх любителів футбольних симуляторів. З вами фіфа ванга. І сьогодні ми запропонуємо штучному інтелекту у битві із самим собою спрогнозувати результат поєдинку Шахтар – Лейпциг. І для початку передаємо вітання користувачу із ніком ВаліджанДжан, який першим вгадав правильний результат у минулому випуску ванги. Залишай у коментарях свої прогнози на матч Шахтар – Лейпциг, і, можливо, саме ти почуєш своє ім'я у наступному випуску рубрики. Інтрига гри для Шахтаря максимально проста. Гірникам потрібно перемагати Лейпциг, щоб вийти з групи. Німці вже влаштовує і нічия. Що стосується втрат, то у Шахтаря під питанням один із лідерів команди у матчах Ліги чемпіонів Олександр Зубков, але в заявці він є. Виставимо склади, наближені до реальних, та відправимо комп'ютер грати проти самого себе. Фавбет дає на перемогу Шахтаря коефіцієнт п'ять і один, нічия оцінюється у чотири сорок п'ять, а перемога Лейпцига один сімдесят два. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус у чотири з половиною тисячі гривень за перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для Зе Се У і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Фавбет. Ну що ж, до матчу. Йде в атаку Лейпциг і ледь не змушує помилитися Бондаря. А ось і перша по-справжньому небезпечна нагода. Трубіну довелося добряче попрацювати, щоб врятувати Шахтар, а добивання, на щастя, вийшло неточним. Непогана атака від Шахтаря. Мудрик віддає на фланг на Бондаренка, той прострілює, але ця загроза ліквідована. Продовжує тиснути Лейпциг, і німцям вдається ось така комбінація. Її підсумком стає точний удар від Вернера і рахунок відкрито.
Break that defensive line. And then what a strike. That's hit with such ferocity. Certainly no stopping that. That's a great goal.
І знову великими силами гості в атаці. Шахтар відбивається. Потужний постріл від Шлагера, Трубін на місці. Наварили собі проблем захисники Шахтаря, і знову Трубін змушений все це підчищати. Вернер закручує у дальню дев'ятку, м'яч пролітає над поперечиною. Кінцівка першого тайму, і Лейпциг знову хазяйнує у штрафному майданчику гірників. І все це завершується ще одним взяттям воріт від Вернера.
This, it's a good finish and reward for their pressure. They really have controlled this game.
За рахунку нуль два команди йдуть на перерву.
Great passing.
Тут могло б бути цікаво, але Траоре заліз в офсайд. Атака Лейпцига. Сілва отримує м'яч у штрафному майданчику, б'є і Трубін на висоті. Мудрик технічно діє на фланзі, але окрім естетичних приколів ніякої користі тут витиснути не вийшло. Форсберг вийшов на заміну і майже одразу створює супершанс для Сілви. І знову дякуємо Трубіну за те, що рахунок нерозгромний. Михайличенко довго тягне м'яч по флангу і у підсумку віддає пас в нікуди. Ольмо перевіряє концентрацію Трубіна, з нею все окей. Знову дає оборона гірників створювати небезпеку біля своїх воріт, але цей удар не став дуже небезпечним.
Степаненко зрубає опонента та заробляє гірчичник і як бонус небезпечний штрафний біля власних воріт. Лейпциг розігрує, і Трубін знову діє блискуче. Зубков вийшов на заміну і отримує гарну нагоду відзначитися, але тут переграти голкіпера гостів йому не вдалося. Мудрик рухається своїм флангом та робить безадресне закидання. Лунає фінальний свисток, FIFA двадцять три прогнозує перемогу Лейпцига два нуль. На щастя, гра ще жодного разу у цьому сезоні не дала правильного прогнозу, тож сподіваємося на зовсім протилежний підсумок. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.
Exactly what they've done here. Now they can look forward to the next game. They're in a great position.